Збірна команда України з хокею на траві, сформована з гравчинь муніципального спортклубу «Сумчанка» і вихованок сумської хокейної школи, в суботу у Словенії здобула золоті медалі на чемпіонаті Європи у третьому дивізіоні. Українки виграли чотири матчі з загальним рахунком двадцять дев'ять два. Вчора дівчата зустрілися з нашими кореспондентами.
Євгенія Мороз, капітан української команди, розповідає про найскладніший та найлегший матч турніру.
Найскладніший психологічно був матч півфінальний, тому що вирішувалася доля нашого виходу в, в групу В, яка знаходиться вище. Тому, звичайно, з турками було складно. Вони така дуже непередбачувана команда, і ми завжди, результат з ними завжди дуже важко передбачити. А, ну, найлегшою, мабуть, ми розуміли, що ігри з хазя-, з хазяївами, тобто зі збірною Словенії і Хорватії, будуть не такі складні, тому що ми їх, чесно кажучи, навіть ніколи не бачили. Ну, а ми розуміли, що вони, ем, завжди грають в цій групі, тому нам буде нескладно.
Майже третю частину голів команди, дев'ять з двадцяти дев'яти, на свій рахунок записала Юлія Шевченко. Вона стала другою бомбардиркою турніру.
Звісно, це командні голи, тому що ну, завдяки голам ми маємо перевагу в рахунку, і це перемога. Ми забили більше, а пропустили менше.
Дівчина говорить, досі не вірить у те, що українки чемпіонки. У Світлани Макаєвої, як у тренера, це не перша європейська відзнака, але вона відрізняється від попередніх.
Це не чемпіонат України. Можливо, перші дві гри були такі, але вже ігри на рівні Швейцарії і Турції – це завжди вже важко, тому що ці країни дуже розвивають хокей. Скажімо, зараз в Турції вже сорок вісім команд. Я цього чекала два роки. Два роки, тому що у нас раз на два роки проходять чемпіонати Європи, і ми завжди граємо на дуже високому рівні в індор-хокей, тому всі, всі мріяли дівчата повернутися у дивізіон.
За підсумком чемпіонату Європи українська збірна вийшла у дивізіон Б. Попереду у сумчанок у складі клубу участь у Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні Челендж один. Він триватиме з тридцятого вересня по третє жовтня у чеській Празі. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Сумчанка чемпіон!